Я знаю, мало сказано спасибі тих щирих слів до Бога в небеса, а хочеться, щоб вдячність у молитві лунала голосніше, ніж нужда. Замало у житті ще оцінила ту милість, що являється щодня, нічим перед Творцем не заслужила, це тільки благодать його дала. Чи ж дійсно зрозуміла я насправді, яким багатством наділив Отець, як часто погляд в небо підіймаю і щиро дякую йому за все, за те, що можу бачити очима, як різнотрав'я помережило поля, як небо ділиться в грозу наполовину, і з вітром бореться жовтневий листопад. А хтось лише змальовує в уяві, яке ж воно то сонце в небесах, на що ж подібне яблуко духмяне, як верби мокнуть в травах на полях. Не чує хтось веселий сміх малечі, як плаче скрипка, лиш торкнись, як зустрічають весни соловейки і як втікають ріки поміж гір. А хтось ніколи не відчує землю і не втече самий від суєти, не ступить в трави, в досвід або соніш, не порахує на снігу свої сліди. Комусь не суджено дитину обійняти, руками пригорнути до грудей, сніжинки на долонях рахувати, торкнутись крапельки дощу, яка впаде. А хтось давно уже забув за спокій, де вибух не тривожить за вікном, як пахнуть стіни у своєму домі, і буде тиша вранці за вікном. Як поділити лиш окраєць хліба, в голодні очі глянути дітей, чи до останнього благати миру з неба, в молитві на колінах ніч і день. Бо найчастіше це не помічаєш, який щасливий ти поміж людей. Цінуєш лиш тоді, коли втрачаєш, того, що було більше, не вернеш, коли не зможеш пригорнутися до мами, відчути теплоту її долонь, не вчуєш раптом рідний голос батька і не спитаєш мудрості його.
Найгірше, щоб образу затаїти, не встигнути промовити «пробач». Великий подарунок з неба жити, а ми ж самі вирішуємо як. Чи вмієм цінувати справу Бога, що Сина однородженого дав, так небо близько не було ніколи, і благодать його зливалась через край. Я хочу, Боже, більше відчувати, блаженство пропускати крізь єство, що бачить і в дрібницях те багатство, яке крім тебе не подасть мені ніхто. Слава Богу!